Сьогодні у сквері імені Олега Бабаєва відбувся традиційний бал медалістів, на якому нагородили найкращих випускників кременчуцьких ліцеїв. Усього учні здобули 87 золотих і 25 срібних медалей. Також кожен випускник отримав павербанк у подарунок. Міський голова Кременчука Віталій Малецький урочисто привітав учнів, вчителів і батьків із завершенням навчального року.
Ви готували свої домашні завдання з вимкненим світлом. Ви працювали, поки не сідали батареї в ваших телефонах і ноутбуках. Ваші батьки підтримували і допомагали вам в усьому. Ваші педагоги терпляче, інколи по другому, по третьому колу пояснювали, як це зробити, коли немає можливості написати на дошці або показати пальцем у зошиті.
Цей навчальний рік був непростим. Шкільне життя для випускників вже позаду. Вони з теплом згадують пройдений шлях і готуються до нової сходинки у житті.
Це було надзвичайно цікаво і захоплююче. Були хороші моменти і негативні, проте це надзвичайно цінний досвід, який ми понесемо з собою в життя, адже ті люди в школі, сама школа сформувала нас такими, якими ми є. Тому я дуже дякую кожному, хто відіграв свою роль у моєму житті.
Мені більше як сподобається вчитися. Я думаю, мені також сподобається вчитися і у вузі.
Закінчили гарно. В навчанні головне не насильно навчатися, а робити все з задоволенням, і тоді все буде виходити гарно.
Велика подяка за таких золотих дітей їхнім батькам і вчителям, адже саме вони були для школярів міцною опорою та підтримкою протягом 11 років навчання. Сьогодні кожна мама, кожен тато, кожен вчитель із усмішками на вустах розділяли перемоги своїх дітей.
Гордість. Я знаю, що вона у нас краща дівчинка в світі. Тому, ну, бажаю всім дітям добитись своїх цілей, що і перемоги.
Маю надію, що все ж таки з 1 вересня діти вже повноцінно вийдуть на навчання і у вищі навчальні заклади, і в середні навчальні заклади. Бажаю, щоб у них все в житті склалося так, як вони хочуть. Міцного здоров'я їм і всього найкращого.
Отримати золоту чи срібну медаль – завдання не з простих. Але попри всі негаразди та складнощі, цьогорічні випускники гідно представили свої школи і показали відмінні результати. У чому ж їхній секрет успішного навчання?
Хто хоче бути, не знаю, медалістом, той має вже так з перших класів вже звикати до того, що треба робити всі уроки.
Намагатися Завжди бути найкращим, адже далі буде легше. Якщо у школі все гаразд, тоді в майбутньому житті вже буде набагато легше, ніж якщо ти не підготовлений до дорослого життя.
Я вважаю, що золоте правило – це нікуди не поспішати і все робити систематично, спокійно. І я думаю, що робити також те, що подобається. Систематично те, що подобається. Я вважаю, що це найкраще, що можна зробити.
Бажаємо успіхів випускникам у складанні національного мультипредметного тесту та подальшому навчанні. Нехай усі побажання та добрі слова, які сьогодні пролунали, обов'язково здійсняться. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.